Мрію, аби у мене були якісно підготовлені та організовані місця для людей з особливими потребами. Адже безумовно важливо, щоб до кожного пасажира ставилися однаково. Слід звернути увагу на обладнання туалетів спеціальними поручнями. Принаймні один туалет має бути пристосований до потреб осіб з інвалідністю. Налаштування просторих сидінь з високими та водночас рухомими підлокітниками. Також потрібне місце в салоні для інвалідного візка пасажира. Усе це значно полегшить пересування обмежених у мобільності. Завдяки місцям для осіб з інвалідністю я зможу попіклуватися про приємну та комфортну подорож насправді дуже широкого кола людей, проблеми яких зазвичай залишаються забутими.